Хто входить? <laughs> Хто виходить? Окей, розкажи трошки про Да. Ти кажеш, це нестабільна професія.
Ні, вона стабільна, але вона, ну, має певні свої взлети, має, ну, падіння, да.
Є свої. Ну, так можна про кожну, в принципі, сказати.
Різниця між економічною і технічною спеціальностями. Виходить, що коли ти завершуєш технічну спеціальність, щоб набути тобі другу вищу економічну, тобі усього треба 1,5 року затратити.
Ти можеш бути яким.
Економічну частину ми проходимо в технічній професії, тобто ми там і кошторисні документації різні, економічні якісь показники вивчаємо, є години цього економіки.
Було йти в технічні, а потім можна було вже і в економіку півтори.
Але не всім підходить <laughs> бути в технічному, це треба мати до цього певне, ну, бажання.
Ну і да. Окей, друзі, усім привіт. Ми починаємо програму, яку ви довго чекали. Програма «Без питань». Ми будемо ставити важкі питання. Сьогодні буде досить цікавий гість такою незвичною професією. Можливо, хтось серед вас саме хоче обрати цей шлях, і ось ми дізнаємося, що це і як це бути. Людина сьогодні в нас в гостях, яка різнобічно розвинена, любить малювати, любить готувати. Взагалі, мені здається, майстер на всі руки, інженер-проєктувальник цивільно- та промислового будівництва. Чорний Віталій, вітаємо вас сьогодні у нашій студії.
Да, дякую. Саме так.
<laughs> Все правильно сказала, так?
Все правильно, все вірно сказано.
<laughs> Готувався. Хочемо поговорити про цю спеціальність, про цю професію, розібратися в неї, чи взагалі, можливо, після цього ефіру ніхто не захоче на неї поступати і вибере собі щось інше. Почнемо з того, хто це такий взагалі? Інженер-проєктувальник.
Ну, не завжди це одразу може бути інженер-проєктувальник, коли ти закінчуєш по цій спеціальності своє навчання. Тебе на роботу можуть взяти звичайним, там, не інженером, ти просто будеш проєктантом. Тобто певні стадії, етапи ти проходиш. Можливо, ти пройдеш перший рік, там попрацюєш і зрозумієш, що це взагалі не твоє, і ти даремно потратив перед цим 4 <laughs> роки свого життя.
Це жахливо. <laughs> Що ти закінчував? Де ти вчився?
Спочатку я не навчався, а просто працював. Ну, тобто, доки ще навчався в школі, десь я вже був близький до будівництва, бо там десь батько працював, я десь йому допомагав. Ну, мені дуже подобалися оздоблювальні роботи. Це є просто там шпалери клеїти, там вагонку. І було вирішено мною піти в будівельний технікум перше. Коли я закінчив там будівельний технікум, там, ну, досить цікаве життя було будівельного технікуму. В ті часи ще комп'ютерів не було. Ну як, вони вже були, ті комп'ютери, але все ми робили
Ще не було комп'ютеризовано все це.
ручками, да, ми це все олівець, гумка, лінійка.
І всю ніч.
Да, ну, там не лінійка, є спеціальне обладнання, там кульман, і ти вперед, ти креслиш все ручками. Коли вже ми дійшли до четвертого курсу, ще будівельного техніку, да, появилось там вже комп'ютери, ПК в кожного, і вже ми перші дипломи ми в ті роки робили На комп'ютері саме креслили. Вже в 3D, вже з кольором, вже можна було роздрукувати на великому аркуші паперу, бо раніше що там А3 максимум там був, і кольорового <laughs> друку не було.
Тобто
Це ще з тих, да, часів. А коли вже перейшов там, далі я пішов по професії вже інститут, там своя вже цікавість з'явилася.
Тобто такий спойлер для наших майбутніх абітурієнтів, які вирішать піти в цю сферу, що буде їм вже легше, ніж тобі, і вже буде більш комп'ютеризовано все і простіше.
Ну, це якби відносно. Комп'ютер, він з одного боку він покращив і швидше, пришвидшив роботу, але з іншого боку він в <clears throat> дуже великій мірі нівелював якусь творчість. Ну, бо ти в когось там щось побачив, в нього скопіював і це переніс. А коли ти вручну це робив, ти <laughs> копіюєш, але все одно ти додаєш свої елементи.
То виходить, можна піти вчитися після 9 класу і можна після 11 класу.
Так.
Є якась різниця, коли краще це зробити?
Я для себе особисто вирішив, що мені краще буде, що я 10-11 клас буду втрачати свій час. На той момент, коли я ще навчався, можна було в технікумі навчатись, закінчити повну середню освіту і вже безпосередньо здобувати свою спеціальність. І в інститут ми здавали невеличку академічну різницю, і ми одразу були зараховані на третій курс. І нам після технікуму залишалось, ну, там, досить ще рік, і ми вже бакалаври. І на той момент, коли ми навчались, вже останній курс це були спеціалісти. Я так прорахував, що я за цей період пройду і вивчуся тут, здобуду певні знання в технікумі, і в інституті розширю свої знання, але по часу це займе той же самий період, як хтось піде в 11 клас.
Якщо ви хочете також таким шляхом піти, сядьте, проаналізуйте, вирішіть, подивіться, і ви зможете прийняти конструктивне аргументоване рішення. Добре, повернемося до того, чим же все ж таки от особисто ти займаєшся, можливо, на якомусь проєкті розібратися, в чому полягає сенс твоєї роботи?
Ми з моїми друзями вже в інституті вже пробували, шукали десь себе, десь там в будівництві шукали, якісь пробували, наскільки нам це підходить. І дехто з нас вже пробували себе в проектних організаціях. І ось звідти почався мій шлях. Коли ще я навчався в інституті, я вже пробував прикладно використовувати всі свої знання. І там вже проходив першу школу. Там. Знайомився <laughs> з лініями, з програмами комп'ютерними. Вони відрізнялися на той момент, коли я навчався від інститутовських. Там були, в інституті були набагато примітивніше все і простіше. Але це, да, це є база, це є фундамент. Але потрібно
Ну, тут ти вже стикався з реальними кейсами, якимись завдачами.
Да, це були реальні вже задачі. Це саме ті роки, це десь 2008 рік, було дуже активне будівництво житлових будинків в Києві. І я Долучився до такої компанії, до такої групи, яка розробляла ці будинки, будівництво. І ми там, мені дали певну нішу. <laughs> Ну, спочатку я, хто такий білий, зелений, прийшов туди, дали там незначні деталі розробляти. Я, як пам'ятаю, там дуже було модно поєднувати верхній і нижній етаж, з'єднувати сходами, типу робити двохповерхові квартири. Це було дуже модно, такий бум був.
Пам'ятаю.
І я розробляв оці сходи між цими поверхами, поєднував ці два поверхи. Ну, це був такий перший досвід, ще коли я навчався у вищому навчальному закладі.
Добре, скажи, а зараз, от з часом, які тенденції в цій сфері діяльності? Чи є місце, ну якби місце для розвитку, кар'єрний ріст, чи більш важче, враховуючи часи, в які ми живемо, важче знайти роботу, важче щось знайти?
Ну, якщо ти розумієш, що це твоє, і ти вибрав цей шлях, ну, якихось певних обмежень немає. Зараз, ну, просто є, ну, безліч програм, досить, на перший погляд, складних. Тому і розвиток, він якби не стоїть, як і прогрес такий, він не стоїть на місці. Тому що зараз замовники, вони є досить вибагливими. То, що вони хочуть якби реалізувати, вони його хочуть побачити на папері. Вони хочуть в своєму будинку вже пройтися і зрозуміти, яке там має бути оздоблення, як він має бути виглядати.
Тоді давай більш детальніше, що ж ти робиш? Ну, ти сказав про те, що там сходи проєктував нові, я так розумію, тренди в цій сфері. Можливо, якісь з останніх проєктів ти можеш поділитися. Бо є така думка, що люди, які закінчують навчальний заклад, вони там будуть постійно працювати на майданчику. А хтось думає, що він собі прийде там в офісі, буде сидіти, нікуди не треба виходити. Як тут взагалі відбувається?
Чіткої якби відповіді нема на це. Можу розповісти деякий досвід, коли приходять студенти до нас, їх там приходить чоловік 10-15, записуються на практику. І є такі студенти, які одразу кажуть, це не моє проєктування. Сидіти в офісі, оце креслити за комп'ютером, це не цікаво. Ми хочемо на будівництво. Їм цікаво, коли можна руками щось попрацювати. Ну, такий в них темперамент, напевно, в них такий якийсь склад розуму. А є люди, які хочуть, я хочу бути проєктантом. Хоча багато хто, ну, зазвичай там ця практика триває там, є до 2 місяців. Вони спочатку там місяць мучаться, бідні, але потім кажуть, ні, це не моє. І знову ж таки кажуть, я буду іншим займатися. Тому от і практика, коли при піднавчанні, вона десь тебе орієнтує, чим ти можеш займатися і як займатися. Буває, приходять І взагалі розуміють, що навіщо я пішов в цю будівельну сферу і навіщо я став <laughs> інженером-проєктувальником. Десь є, можливо, ще час їм змінити це все. Я руками пробував працювати. Ну, якби воно цікаво, це десь певний період часу. Потім в офісі це завжди тепло, це певний комфорт, це кондиціонер, там, <laughs> наприклад, да, це комп'ютер. Да, але це вимагає певний час сидіти. Але якщо ти різнопланова якась така особистість, ти готовий розвиватися, ти десь проходити якесь навчання, підвищення кваліфікації, вивчати нові програми, слідкувати за трендами, які є в будівництві, в проєктуванні. Ну, це можна тут безкінечно розвиватися в цьому. Можна дивитися на будинки звичайні, які будуються, да, там хтось собі індивідуальний житловий будинок, хтось будує собі надзвичайно примітивний, да, прямокутної форми, а хтось будує собі такі якісь химерні будинки з різними формами, з басейнами на горі.
З басейном на горі, там, зі спусками якимось
Да. І відповідно для інженера-проєктувальника такий замовник є, ну, якби багато складні, він набагато є складніший, але водночас він є набагато цікавіший. А це виклик для розвитку, це досвід.
особисто.
Ну, да, коли ти одразу прийшов і тобі такий будинок попадається, тобі прийдеться надзвичайно такі потуги до цього прикласти.
А якось ти займаєшся своїм розвитком, підвищенням кваліфікації? Якісь, можливо, ти курси проходиш, чи це ти самостійно, можливо, якісь програми дивишся? Як в тебе це відбувається?
Ну, є декілька, ну, в моєму житті декілька відбулося. Ми об'єднуємося в певні групи, коли реалізовуємо великі об'єкти. І коли в групі ти з такою людиною, яка є досить потужна і продвинута в плані в технічному і в плані там, цьому цифровому такому, ти, ну, відчувається в тебе рост, ну, досить потужний. Звісно, коли ти прийшов, там людина, яка привикла креслити лініями в цифровій формі, ну, це один розвиток. А коли людина в 3D-формах, там якісь надзвичайно складні, і це все автоматично все обраховується, це, ну, надзвичайно колосальний там розвиток.
Добре, от ти сказав про те, що потрібно, що можна зрозуміти, коли приходять на практику, що можна зрозуміти, моє це чи не моє. Можливо, ти дав би якісь поради для наших глядачів, щоб це зрозуміти трошки раніше, до того, як вони вступлять в навчальний заклад, чи, можливо, оберуть цей шлях.
Ну, це досить складно. Це все залежить від безпосередньо самої людини. Якщо їй це подобається, яка буде заробітна плата, це є важливе питання досить.
Але не потрібно розраховувати, що безпосередньо ця професія одразу дасть якусь таку тобі економічну чи фінансову незалежність. Якщо ти на етапі свого навчання є, ну, досить такий амбітний, прогресивний, рухаєшся якби в ногу з прогресом, да, можливо, і ти зайдеш одразу там в якусь проектну чи будівельну фірму на хорошу якісну зарплату. А можливо, прийдеться тобі йти від мінімальної зарплати. До цього треба також бути готовим. Але якщо ти будеш розвиватися поступово, да, це буде мінімально, потім, можливо, тебе просто якимось проєктантом, будуть тобі будувати незначні якісь деталі великих проєктів промальовувати, і тобі буде це цікаво, і ти будеш хотіти, хочу, дайте мені ще більше, я хочу більше, я хочу розвиватись. Відповідно, більш складніша робота – це дороговартісніша робота.
Ну, я так розумію, от якщо говорити про наших глядачів, зараз є усі можливі ресурси для того, щоб більше заглибитися перед тим, як вступати і дізнатися більше про цю професію. Як мінімум, знайти ось таких подібних людей, як ти, розпитати, поцікавитися, піти в якусь фірму, можливо, і дізнатися, що вони, як там вони роблять.
В моєму в оточенні є люди, які також вибирають цю професію, навіть молоді хлопці, які вибирають, і вони запитують часто, ну, а як ти, а як, ну, яка там заробітна плата, а що ти там робиш, а скільки треба цьому часу приділяти, на що звернути увагу, можливо, якісь програми. Я їх запитую, які ви там програми зараз проходите. Розповідаю, які, ну, актуальні, які ми використовуємо. Вони десь починають орієнтуватись. Декілька в мене було таких випадків, що да, ні, прийти на практику.
Дивитися, прийти. Ага.
Я кажу, та без питань. Я кажу, ну, в секретаріату, це в приймальну, кажу, є знайомий, хоче на практику. І прийшов там один мій знайомий, йому досить сподобалось. Він навчається в Львівській політехніці, вже так, він третій курс. Він прийшов, я йому тільки показав програму, в якій можна креслити. Він просто там вже там лінії, вже об'єкти, пішов, пішов, пішов. Кажу, так, так, давай, ну ось в мене, <laughs> да, не те, що залежить від мене, кажу, в мене ось є кусок роботи, ось тут тобі цікаво.
Підхопив, да? Залиш мені трохи роботи.
Да, цікаво, я готовий креслити. Тобто даю йому, він там, ну, це був якийсь склад, навіс. Звісно, він консультувався зі мною, консультувався з головним конструктором цього проекту. Він йому розповідав, як подати ці креслення, бо Але йому це було цікаво. І він пройшов цю практику там 2 місяці. Він каже, вже я готовий на наступний цей прийти до тебе. А зараз я з ним нещодавно от спілкувався, він каже, я вже знайшов фірму на, як це там, віддалено це десь компанія знаходиться в Європі.
Підробіток якийсь? А.
І, звісно, там інші оплата праці, що я пропрацював там майже 18 років, він тільки там на четвертому курсі, в нього практично заробітна плата така, як в мене. Тобто, ну, можна сказати, з нульовим досвідом, але попав якби в ту нішу, познайомився там з відповідними людьми.
Тобто, виходить, ця професія можна не обов'язково бути локально, бути присутнім десь. Тут можна працювати і віддалено, правильно?
Да. Да, та як айтішники. Ну, тобто, якщо, ну да, є такі, що от підходи айтішники, мені стільки разів говорять, бо і в мене є якась така схильність до цієї професії.
Будівельний айтішник, коротше.
Ну, це не моє. Вона зовсім іншого такого напрямку, да, іншого характеру, тому що там зовсім інші якості треба мати.
Характера.
У мене інші якості. Але віддалено можна працювати практично на ті ж самі суми, що айтішники. Да, вимагається знання англійської мови.
Тоді давай одразу плюси і мінуси цієї професії.
Це знову ж таки, якщо йти від фінансів, у нас є ну, більш така похилого віку, він головний конструктор, він ніколи не запитує, скільки це буде коштувати. В нього нема такого питання. Він просто от поставив перед ним задачу, він робить складні задачі, ну, надзвичайно. Він робить, він такий, ну, це вже можна сказати, дідушка, 70 йому років, але він готовий навчатися.
Круто.
Він не креслить там вручну. Тобто вийшла нова програма, він сідає, її опановує, йде далі. Ну, тобто, ну, якби і немає якихось меж вікових, і немає меж для розвитку. Тобто є бажання, ти будеш цим займатися.
Хорошо, ми з плюсів перерахували, можна віддалено працювати.
Можна.
В принципі, ніша хороша, є можливість розвиватися. Далі фінансова складова, грубо кажучи, як ти кажеш, як в айтішників, також непогано можна заробляти.
Може бути так, а може бути і мінімалка.
Добре, середньостатистична заробітна плата в цифрах. Скільки?
Це середня по Вінниці, там, напевно, 17.
17? Це щось таке слабоватенько, звісно.
Ну, як для кого?
Ну, середнє. Хорошо. Тобто, знову ж таки, ким ти, що ти, який проект виконуєш? Що по мінусах, на твою думку, які є мінуси в цій спеціальності?
Якщо ти будеш шукати мінуси, ти їх будеш знаходити. Це певна відповідальність. Ну, це не зовсім мінус, але це Ну, десь складно.
Наприклад, тобі там постійно потрібно виїжджати на виклики, або там тобі потрібно постійно, ну, може для когось із мінусів бути, оновлювати постійно нові програми, тому що без працювати на одній ти не можеш, це потрібно постійно щось нове там вивчати чи ще щось.
Ну, мені особисто для мене, якщо я буду ділитися цим, це для мене не мінус. Мені цікаво. І якщо це нове будівництво, можливо, це навіть реконструкція якоїсь там <clears throat> потужної якоїсь будівлі, там лікарні, наприклад, то тобі треба і виїжджати на цей об'єкт, відповідати на ті запитання, що ти тут напроєктував, ти тут напроєктував одне, а по факту тут зовсім інше. Тут вікно, а тут двері, як це, що ти тут наробив? І ти починаєш вирішувати ці питання. Для когось це буде мінус. І складно, ти заб'єшся десь в куток і не знатимеш, що робити, будеш бігти, хто там старший, допоможіть мені вирішити питання. Якщо ти будеш брати відповідальність на себе, ти готовий, тебе, ну, твій характер тобі це дозволяє зробити, ти будеш вирішувати це питання. Хтось може злякатися і думати, ой, зараз це ж фінансова певна відповідальність, бо ти прорахував, не дорахував, або зробив, якщо це державний об'єкт, наприклад, да, ти зараз всі страхи <laughs> розкажуть, ніхто не захоче в цю професію попадати. Якщо, да, <laughs> краще зараз.
Краще зараз, ніж потім.
Ну, все залежить, на якій ти щаблі відповідальності знаходишся.
Ну, я так розумію, щоб дійти до того рівня, де на тебе можна накласти якусь кримінальну відповідальність, в тебе має бути вже значний досвід. Ти закінчив там університет, інститут, тебе одразу не поставлять на такий рівень відповідальності.
Ну, звісно, ні.
Тому якби тут, в принципі, за це сильно переживати, що ти там закінчив, а там в тюрму сів, ну якби <laughs> за це можна не переживати.
Да, можна в іншій ситуації попасти.
Розкажи, будь ласка, які види підприємства є і як вони взагалі структуровані всередині?
Виходить, що є проектні організації, які безпосередньо проєктування, є проектно-будівельні організації. Ти можеш техніком бути проєктувальником, ти можеш бути експертом проєктувальником, конструктором, там, інженером.
Конструктором там чи
Ну, досить широкий спектр, де ти можеш себе реалізувати. Є навіть інженери-проєктувальники, які норми ці якби створюють.
норми ці створюють.
Раніше, от, наприклад, будинки, їх тепловий, ну це вже складні питання, тепловий опір стін раніше був 1,7, 2,2. Тобто тепло, яке пропускає стіна, тобто між зовнішнім і внутрішнім контуром.
Зрозумів, зрозумів.
А зараз він збільшився на 4 норми і тенденції, це все змінюється і постійно розвивається. Якщо ти, ну, знаходишся в цьому, ти розвиваєшся, воно розвивається, ти можеш бути учасником цього розвитку, або просто можеш сидіти за комп'ютером, малювати паралельні перпендикулярні лінії, і це ти скажеш, о, це я досяг максимуму у своєму житті.
Ну, грубо кажучи, ти сам обираєш межі свого розвитку.
Але це досить цікаво, коли ти проєктуєш будинок і ще безпосередньо їздиш на цей об'єкт, коли він реалізується, ну, це.
Тут ти спочатку намалював уявну картинку, да, а тут ти заходиш вже в те, що, грубо кажучи, ти допоміг спроєктувати.
Ну, на даному етапі я, коли проєктую, навіть замовнику, ну, я можу в його віртуальний будинок його провести, він може пройтись по своїх кімнатах, зрозуміти приблизно деяку, ну, це індивідуальний житловий будинок, де може він розташувати свою мебель, там, як стіл буде, він хоче собі планує там стіл такого розміру, чи це він буде не завеликий, чи замаленький в цій безпосередньо кімнаті. Він вже може віртуально пройтися. Ну, сучасні технології, ну, надзвичайно розвинуті в цьому рівні. Можна зараз у віртуальних 3D-очках вже в своєму будинку досить реалістично походити.
Також бачив ці технології, що переводять, і вони там дивляться.
Да. І вже на етапі будівництва ти розумієш, ну, багато хто вже побудували з тих, що я проєктував, він каже, да, те, що ми малювали, ми те й отримали, я саме ось таке хотів. Сама програма – це добре, вона полегшує твою працю.
Це інструмент просто, якби це
Да, це інструмент. Але ще будівельна професія і галузь, вона має велику кількість правил, тобто ДБНів, які держава розробляє. Тобто ти не можеш запроєктувати собі, да, державні будівельні норми.
державні будівельні норми, да?
Ти не можеш запроєктувати собі в будівлі, якщо це, ну, громадська будівля, коридор там вужчий, чим 2 метри. Якщо це,
Там має бути обов'язково пандус, там має двері так відкриватися, там те, те, те.
да, якщо це лікарня, вона має свої норми. Якщо це індивідуальний будинок, потрібно їх вивчати і в свої, якби, проекти їх обов'язково також, да, адаптувати і додавати.
Дорогий наш гість Віталій, ми дуже просимо тебе після такого чудового ефіру, після таких інсайтів, які ти дав особисто мені і нашим глядачам, от від душі, від серця, побажай нашим глядачам щось, щоб вони все ж таки зробили правильне рішення в своєму житті і не спортачили собі життя.
Я для себе визначив наступне. Немає поганої професії. Є професія, яка тобі подобається. Якщо вона тобі подобається, ти її обираєш і йдеш цим шляхом.
Є погані працівники, да?
Є просто ти можеш зупинитись на певному етапі і здати, що да, в будь-якій професії наступить цей етап. Вибереш ти високооплачувану роботу, низькооплачувану якусь працю, в тебе в той чи інший момент прийде криза. Все залежить від того, чи ти будеш готовий через цю кризу пройти, через цю стіну пробитися і йти далі.
Чудове побажання. Запам'ятайте, є лише ви, ваше бажання і наша програма «Без питань», де ви можете знайти відповіді на те, ким вам бути і куди вам далі рухатися. На цьому ми з вами прощаємося. Віталій, тисну тобі руки. Дякую, що був сьогодні з нами. До нових зустрічей. Пишіть ваші запитання, кого ви хочете ще побачити в студії, і ми обов'язково виконаємо ваші бажання.